Ішов дід лісом.
Ох і морозно. Треба взяти рукавички. Жучку, куди? Ану стій.
Побіг дід за собачкою та й згубив рукавичку. От біжить мишка, влізла в рукавичку та й каже.
Тут я буду жити.
Коли це жабка плигає, та й питає.
Ква, ква, ква. А хто хто в рукавичці живе?
Я мишка склябатушка. А ти хто?
Я жабка скрикотушка. Пусти і мене.
От уже їх двоє. Коли це біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає.
А хто хто в цій рукавиці живе? Я мишка склябатушка.
Я жабка скрикотушка. А ти хто?
Я зайчик побігайчик. Пустіть і мене.
От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички.
А хто хто в рукавичці живе?
Я мишка склябатушка.
Я жабка скрикотушка.
Я зайчик побігайчик. А ти хто?
Я лисичка сестричка. Пустить і мене.
Іди.
Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички. І питається.
А хто хто в рукавичці живе? У-у-у. Я мишка склябатушка.
Я жабка скрикотушка.
Я зайчик побігайчик.
Я лисичка сестричка. А ти хто?
Я вовчик братик. Пустіть і мене.
Іди.
Уліз і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан.
Хро, хро, хро. А хто хто в рукавиці живе? Я мишка склябатушка.
Я жабка скрикотушка.
Я зайчик побігайчик.
Я лисичка сестричка.
Я вовчик братик. А ти хто? Хро, хро, хро. Я кабан і клан. Пустіть і мене.
Оце лихо, хто не набреде, усі в рукавичку.
А куди ти влізеш? Та вже влізу, впустіть. А що з тобою робити? Іди. Іди вже.
Уліз і кабан. Уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве і питається.
Гу-гу-гу. А хто хто в рукавиці живе?
Я мишка склябатушка.
Я жабка скрикотушка.
Я зайчик побігайчик.
Я лисичка сестричка.
Я вовчик братик. Я кабан і клан. А ти хто?
Гу-гу-гу. Як вас багато. А я ведмідь набрідь, пустіть і мене.
Куда ми тебе пустимо, так тісно?
Та якось будемо.
Іди вже. Тільки склеєчку.
Уліз і ведмідь. Семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід огледівся, немає рукавички.
А де ж моя рукавичка? Мабуть, загубив.
А собачка попереду бігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді.
Ау, ау.
Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав свою рукавичку. Нашій казочці кінець, а хто слухав і дивився, молодець.